Більше семи років Валерія Заговора займається мажорет-спортом. Дівчина пригадує, пов'язати своє життя з цим вирішила, коли вперше прийшла до тренувальної зали.
Це щось особливе, про це дуже рідко е, хто знає. І коли я там е, кажу, що я займаюся мажоретками, всі такі: "Ого, а що це?"
Валерія зі своїми колежанками зараз виконує танець, з яким колектив переміг на чемпіонаті світу з мажорет-спорту у Польщі.
Кожен чемпіонат, він по-своєму особливий, тому що ти ніби приїжджаєш і думаєш, ну вже не не вперше, не так сильно будеш хвилюватися, але все одно хвилювань дуже багато, тому що ти розумієш, що ми єдина команда з України, ми єдині представляємо Україну, і хвилювань дуже багато.
До світової першості хмельницькі мажоретки готувались протягом двох місяців. Художній керівник Олександр Мильніков розповідає, це була одна з найважчих підготовок. Часом тренування проходили і в укритті під час повітряних тривог.
До двадцяти композицій, оце от ми зробили. І було важко, тому що е, був карантин, ми два роки практично так сильно не займалися, і, тобто не було змоги. І не їздили на чемпіонат. Це дівчатки взагалі деякі поїхали перший раз на змагання, і вони трусилися, боялися. Я дивився по, в онлайн режимі, я дивився і на них і кричав, хтось <laughs> розмовляв з комп'ютером, кажу, ну що ж ви кидаєте, тримайте, це треба так, це треба так. Я думаю, що вони мене почули.
Змагання відбувались в місті Ополі. Участь у них взяли колективи з восьми країн світу.
У нас два перших, два других, два третіх, два четвертих, п'яте і шосте. В цей раз ми їхали ще з вихованцями ансамблю «Альборадо», плюс не тільки мажоретками, і робили там шоу-програму з вдячністю польському народу. Вони питали, що нам, що ми потребуємо. Ну, ми казали, що завжди потребують наші військові. От ми в наш госпіталь возили, це вологі серветки, їм потрібні там миючі засоби. І от такі вони нам зібрали.
Нагороди дівчата отримували з українським прапором, який їм передали з фронту військові. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.